Олена Ховалкіна – переселенка з Костянтинівки Донецької області. У Кропивницькому живе третій рік. Каже, приїхала з двома неповнолітніми дітьми. Як переселенці отримують від держави допомогу. Вона дві тисячі гривень, діти по три тисячі. Дізналася, що у жовтні виплату затримують. Чому, прийшла дізнатись у центр надання адмінпослуг.
В вересні отримала виплати, але в жовтні немає. Знала за те, що мені потрібно переоформлювати. Хоча до лютого казали автоматом. І ось багато людей, дивлюсь, скаржаться.
Ви скільки людей ще знаєте, у яких така ж проблема?
Ну, чоловік десять точно.
Розповідає, які документи для отримання виплати має принести у центр надання адмінпослуг.
Переоформлювати. Довідку зі школи брати, з праці чи з біржі і переоформлювати виплати.
Зі слів жінки, донька навчається дистанційно в школі, яка розташована в Костянтинівці за шість кілометрів від фронту. Тому довідку звідти складно взяти. За годину з питанням про виплати у центр надання адмінпослуг звернулись сорок переселенців, сказав працівник відділу прийому громадян Ігор Бурика.
Є у нас наплив людей, люди звертаються стосовно питання виплат, і ми відповідаємо і на телефонні дзвінки.
Олексій Тамулевич – двічі переселенець. У дві тисячі чотирнадцятому виїхав з родиною з Первомайська Луганської області і переїхав у Харків. Звідти після повномасштабного вторгнення переїхали у Кропивницький. Допомогу від держави як переселенець, каже, отримував з дві тисячі двадцять другого року.
Позвонили і сказали, що вам виплати заборонили. Три тисячі гривень на дитину і по дві тисячі на мене і на супругу. Зупинили непонятно на яких причинах. Ніхто нічого, от прийшов в даний момент запит, на основании чого, сказали, великі доходи, яких по факту я ФОП, нульова декларація, супруга стоїть на центрі зайнятості і припинили всій сім'ї. Тобто у нас дитина ще шістнадцять років, і, ну, по моїм просчетам мы не превышаем законодатель, ну, согласно законодательству, которое сумма стоит девять четыреста сорок четыре.
Нині у Кропивницькому зареєстровані двадцять три тисячі вісімсот сімдесят вісім переселенців. У вересні виплати на проживання отримали п'ять тисяч дев'ятсот одинадцять людей. У жовтні перевіряють, чи не змінився фінансово-майновий стан родин переселенців. Після оновлення даних буде відомо, скільки з них далі отримуватимуть виплату, пояснила заступниця начальниці департаменту соціальної політики Ольга Баланюк.
Перевірка проводиться середньомісячного сукупного доходу відповідно до даних, наданих Державною податковою службою, пенсій Пенсійного фонду України.
Сказала, хто пройде перевірку, тому виплату продовжать автоматично до лютого наступного року і додатково нікуди звертатись не потрібно.
Кому не буде продовжено все ж таки в автоматичному режимі, вони мають право звернутися із заявою. З таких суттєвих змін було зміна врахування до складу сім'ї осіб, які призвані за мобілізацією. Тобто такі особи зараз не враховуються до складу сім'ї Е, І е, їх доходи до середньомісячного сукупного доходу також не враховуються.
Перевірка триватиме до кінця жовтня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.